Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І сьогодні у нас з вами розпаковка з нового магазину канцелярії на моєму каналі. Я до цього не знімала відеоогляд, і це магазин Mix and Craft або Mixcraft. Магазин, який я знайшла в інстаграмі. Нагадаю, за гарною традицією, посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. І сподіваюся, що це відео виявиться корисним для вас, надихне на власні творчі пошуки, плани та проєкти. А ми з вами будемо переходити до огляду вмісту моєї коробки. І це голографічні наліпки полоски, подарункові стікери, силіконові штампи на прозорій основі, голографічні наліпки в стилі замку, набір гелевих ручок в чорному кольорі, три голографічні скотчі у різних дизайнах, а також набір декоративного паперу. Ну що ж, ось таким є моє замовлення і моє знайомство з цим магазином. А тепер перейдемо до огляду кожного пункту з мого замовлення. І перше, це ось такий набір подарункових наліпок та паперу. Досить багато наліпок одразу поклали в подарунок, дуже приємно. Що стосується подарунків, це все, а ми з вами переходимо до першого пункту з мого замовлення. І це, як ви бачите, набір декоративного паперу, який можна використовувати в скрапбукінгу, в створенні колажів. Ось така квіткова тематика. Всі доступні посилання або посилання на магазин, я нагадую, залишу в описі. Ось такі е, приємні кольори, така приємна гама кожного паперу у кількості по два аркуші. Така весняна тематика, нейтральна і досить пастельна, тому буде мечитись дуже гарно в різних композиціях. Уже давно не було рубрики колажу на моєму каналі, кому цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково відзніму колаж. Дякую вам всім щиро за підтримку мого каналу, за лайки, перегляди, за те, що залишаєтесь зі мною.
І для того, щоб візуалізація виглядала ще більш доступною, додам декілька скріншотів. Ну що ж, а ми переходимо з вами до наступного елементу мого замовлення, і це наліпки, набір голографічних наліпок, замки на прозорій основі. У наборі п'ять зображень, які повторюються по два, тобто десять зображень. Є різна кольорова гама в мене у золотавому відтінку. Подивіться, яка краса. Хто не бачив попередній огляд, у попередньому огляді в мене були вже голографічні наліпки іншої тематики, і, здається, це мій новий фаворит. А як вам? Пишіть у коментарях. Дублікати я відкладаю в сторону і використовую, як завжди, білий папір для того, щоб вам краще було видно. Ось така краса. А ми з вами переходимо до наступного, і це наліпки в полосках. Наліпки на прозорій основі, три аркуші у наборі, вони не перфоровані і розмір сімдесят на сто вісімдесят міліметрів. Вони мені також нагадали японську тематику, дуже чудові журавлі, і я вирішила поповнити свою колекцію. А ми з вами переходимо до наступного пункту у моєму замовленні, і це буде колекція моїх скотчів. До цього не пригадаю голографічних скотчів у своїй колекції, тому вирішила розширити асортимент. Замовила у трьох дизайнах. Цей мені дещо нагадує зиму зі своїми сніжинками. Ось так виглядає він на папері. Другий дизайн – космічна тематика, зірки, місяці, планети, сонце. І третій дизайн – це бантики, такий дівчачий варіант.
А ми переходимо до наступного, і це набір гелевих ручок у наборі шість штук, товщина нуль цілих п'ять десятих міліметра і колір чорний. На сайті представлені різні відтінки, вгадайте, який обрала я. Тут і так все очевидно. Я собі дозволю продемонструвати лише одну ручку, оскільки, як бачите, на них ще є захисна штучка, не пам'ятаю, як вона називається. От, і всі вони однакові за кольором, дещо відрізняється дизайн. Пише чудово, яскраво, тоненько, тому, думаю, вистачить надовго. І останнє в моєму замовленні це ось такий набір силіконових штампів на прозорій основі у форматі різних рамочок. Нагадує дещо ретро-стиль і стане ідеальним доповненням для створення колажів. Спробуємо кожну з них на папері. Нагадую, що силіконові штампи, вони є більш різноманітними. Я маю на увазі щодо асортименту, за ними дуже легко доглядати, оскільки достатньо їх протерти вологою серветкою. Також їх дуже легко використовувати завдяки тому, що акриловий блок прозорий і наліпки прозорі, ми завжди бачимо, де саме на папері буде відбиток. Тому дуже рекомендую, якщо ви ще не пробували, скористатись саме штампами в силіконовому форматі. А які штампи більше полюбляєте ви? Дерев'яні чи силіконові? Залиште у коментарях, я з радістю почитаю. Ось такі можна використовувати для прикраси куточків, листівки, колажу тощо. З метою економії часу пробую декілька варіантів одразу.
І останній штамп. Ну що ж, ось таким виявилось моє замовлення на сьогодні і таким виявилось моє знайомлення з новим магазином. Будемо тестити далі, а я, як завжди, запрошую вас до перегляду своїх наступних відео. До зустрічі на каналі. Па-па!